Я жінка, і я безстрашна.
Я жінка, і я лікую.
Я жінка, і я феміністка.
Я жінка, і я безмежно люблю.
Я жінка, і я керую процесом.
Я жінка, і я чекаю коханого з війни.
Я жінка, і я можу себе захистити.
Som žena a rada športujem.
Som žena a pomáham v útulku pre psíkov.
Ndingumfazi othanda ufunda.
I am a woman and I create.
Soy una mujer y amo el senderismo.
我是一名女性，一名非常爱旅行的女性。
Я жінка, і я безперервно навчаюся.
Я жінка, і я люблю танцювати.
Я відпочиваю, коли хочу.
Я жінка, і мені подобається грати настільний футбол.
Я жінка.
Я жінка.
Я жінка.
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 Я жінка, і я цим пишаюсь.